На відео центральна площа мальовничого міста Болонья в центрі Італії. Після виходу в головний футбольний турнір Європи фанати Болоньї не могли зупинитись святкувати. Причина очевидна. Це перший вихід до Ліги чемпіонів за останні шістдесят років. Заключні рядки у виконанні вболівальників викликають скажених мурах по тілу, а на язик так і проситься вислів.
Бляха добрий.
Сьогодні варто очікувати на подібний натовп на стадіоні Ренато Далара, який вміщує понад тридцять вісім тисяч глядачів. Тиск неминучий. Чи готовий до такого Марино Пушич, який цього вечора вперше привітається з Лігою чемпіонів у якості головного тренера? Які ж очікування перед дебютом?
Я можу погодитися з експертами, які оцінюють нас низько, але я впевнений, що все вирішуватиметься на полі. І це шанс показати, що всі попередні прогнози можуть бути помилковими. Ми продемонструємо це на полі.
Якщо Шахтар у міжсезонні не змінився, то Болонья перебудувалась суттєво. Насамперед варто говорити про втрату Тьяго Мотти. Головний тренер пішов на підвищення у Ювентус. Однак це тільки початок. Команду покинули лідери і головні каталізатори успіху в попередній кампанії. У Салемакерса закінчився строк оренди, він повернувся у Мілан. Калафьорі купив лондонський Арсенал за сорок п'ять мільйонів, а найкращий бомбардир Зіркзе поїхав до червоного Манчестера за сорок два з половиною мільйони. Натомість клуб зробив багато трансферів, ось найкращі з них. Самюель Ілінг Джуніор, який вже забив дебютний м'яч у ворота Комо на тижні у серії А, Хуан Міранда, Мартін Ерліч та інші. Найдорожче придбання – Тайс Далінга, якого взяли за п'ятнадцять мільйонів з Тулузи. Проте поки що нападник геть не виправдовує очікувань. Далінгу називають нудним, тому у стартовому складі на позиції нападника варто чекати аргентинця Кастро. Його ж у італійській пресі охрестили диким, у хорошому сенсі, звісно ж. І справді, він хоч і невисокий, але агресивний і націлений на ворота.
Я ніколи не акцентую увагу на одному гравцю. Я завжди роблю акцент на всій команді та всьому клубі. Якщо ви бачите, чого досяг цей клуб за останні пару років, особливо минулого сезону, то зрозумієте, що це достойно великої поваги. Це свідчить про хорошу роботу скаутського відділу. Це дуже цікавий клуб з дуже хорошим складом. І я вітаю їх з хорошим минулим сезоном та здобуттям путівки в Лігу чемпіонів. Я працював раніше з деякими з сьогоднішніх гравців Болонії, наприклад, з Карлсоном під час роботи в АЗ Алкмар. Це також фантастичний гравець. У них є кілька хлопців з нідерландської ліги, яких я дуже добре знаю, і один чи два хорватських хлопці, яких я також добре знаю. Насправді, я знаю їх усіх.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
В нашому клубі чудова атмосфера. Ми добре підготувалися до гри. Усвідомлення того, що ми в Лізі чемпіонів, має дати команді необхідний поштовх. На нас чекають дві найкращі команди Португалії – Ліверпуль, Астон Вілла, Монако, Шахтар. Це команди найвищої якості. Всі вони дуже добре організовані. На полі ми повинні грати серцем і душею, тому що вболівальники ведуть нас вперед. Це команда з дванадцятим гравцем на стадіоні. Ми докладемо всіх зусиль, щоб вони пишалися нашою грою.
Так, знову мова про вболівальників. Ну нічого, настане момент, коли і наші тренери будуть говорити подібне перед нашими домашніми матчами.
Не треба скиглити, треба брати лопату.
Вінченцо Італьяно покликаний замінити Тьяго Мотту. Однак нинішній наставник Болоньї вважається чи не головним тренером невдахою останніх сезонів, саме у вирішальних матчах Єврокубків. Його попередній клуб «Фіорентина». Разом з нею Італьяно програв у двох поспіль фіналах Ліги конференцій. Спочатку Вестгему, а через рік Олімпіакосу. Старт сезону в новому клубі теж невдалий. Чотири матчі, три нічиї, одна поразка і нуль перемог. Погодьтесь, не таких результатів очікуєш від команди, яка гратиме в Лізі чемпіонів. Несуттєво кращі результати зараз і в донеччан. Вже в перших п'яти стартових турах команда програла двічі. Востаннє таке траплялось ще у сезоні дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Тоді у першому турі Шахтар поступився Таврії із рахунком один два, а у п'ятому турі програв Карпатам нуль один. Поєдинок четвертого туру проти «Динамо» перенесли на листопад, тому не будемо включати цей матч у старт сезону, хоча і його гірники програли. Відтоді гірших початків не було. Останній матч цього сезону проти Карпат пропускав Микола Матвієнко. Головний тренер донечан кумедно відповів, чи готовий він зіграти проти Болоньї.
Я вип'ю завтра кави та запитаю в Колі, наскільки добре він почувається. Він повернувся зі збірної з невеличким ушкодженням, тому ми поберегли його в матчі з Карпатами та подарували йому можливість трішки відпочити, враховуючи, наскільки був заповнений графік його ігрових днів останнім часом. Він з нами, він в повному порядку, він перебуває в повній бойовій готовності. Знаючи його характер та бойовий дух, я впевнений, що завтра він буде готовий повністю віддатися та боротися разом з командою.
Не до кінця зрозумілою залишається і позиція опорника. Шахтар у новому сезоні часто намагається вчитись грати без номінального опорного півзахисника. Тарас Степаненко рідко з'являється у стартовому складі. Однак Ліга чемпіонів – це зовсім інший турнір.
До того ж, Болонья – це команда, яка хоче грати першим номером. Вони ініціативні. Россоблу найбільше контролюють м'яч у серії А. І це не той випадок, коли перші чотири тури підопічні італьяно зіграли проти слабких суперників. Серед опонентів були Удінезе та Наполі, які зараз знаходяться найвище в таблиці ліги. На додачу до цього команда віддає найбільше передач в останню третину в чемпіонаті. А ще лишень подивіться на їхній коефіцієнт пресингу за ці чотири матчі – шість з половиною. Вражаючий показник. Найбільш активними у такому агресивному стилі є вінгери Орсоліні та Ндой. Обидва у топ п'ять в чемпіонаті за кількістю спроб дриблінгу. В середньому більше восьми разів лізуть на суперника за матч.
Ми хочемо показати, що можемо сказати своє слово проти всіх команд. Ми можемо грати так добре, щоб поставити наших суперників у труднощі. Всередині мене неймовірні емоції. Мене пробирають мурашки від однієї думки про це.
Отже, опорник-руйнівник точно нам не завадить. Питання тільки в тому, хто візьме на себе ці функції. Крім того, встиг відновитися і Марлон Гомес, який теж може стати опцією у півзахисті.
Marlon don't have position.
Стосовно Марлона та його амплуа можу сказати, що він не має конкретної позиції. Він не готовий на всі сто відсотків, але я радий, що він повернувся. Гра проти Карпат довела, що адаптується до команди. Ми працюємо над його кондиціями. Це не стосується конкретної позиції, а як він проявляє себе та свої навички. Звичайно, є позиції, де йому зручно грати, але я вважаю, що гравці можуть грати у різних ролях. Він багатофункціональний гравець, і це велика перевага для нас.
Спробуйте вгадати в коментарях, хто все ж таки зіграє опорного півзахисника зі стартових хвилин. Я ставлю на досвід Тараса Степаненка і гадаю, що він з'явиться у стартовому складі. Так, гірники награють схему без нього, але в матчі на такому рівні відсутність Степаненка може стати чи не ключовою проблемою. Підписуйтеся на наш канал, ліпіть вподобайку, якщо відео сподобалось, і тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.